Наші діди і прадіди щиро вважають, що Друга світова давно відгриміла, але тільки ми з вами знаємо, що ця війна не закінчиться ніколи, і лише ми зможемо врятувати світ. Але кожен, звичайно ж, займатиметься тим, що йому найбільш ближче. Ось, наприклад, в розробленій південно-корейською компанією SD Internet грі NavyFIELD вам пропонується довести супротивнику, що він нічого не розуміє в морських битвах. NavyFIELD – єдина в своєму роді розрахована на багато користувачів онлайн-стратегія. Вона поєднує в собі елементи як тактичного симулятора, так і класичної ролевої гри. Наприклад, завдяки одержаному в боях експірієнсу ви зможете покращувати навики своєї команди або модернізовувати параметри судна. Навики екіпажа налічують більше 80 різних скілів, для моряків 75 різних професій. Так що запрацьований за безжальне знищення супротивника досвід вам буде куди дівати. Але ж не командою єдиною живе судно, потрібно і про самі кораблі піклуватись. Ви зможете встановлювати нові знаряддя, радіолокатори, укріплювати броню і покращувати двигуни. Так, а якщо створювати крейсера особисто, буде лінь. Можна, не мордуючи лукаво, взяти та й купити все готове. Гравці мають нагоду торгувати один з одним, кораблями і командами. До речі кажучи, про кораблі. Вибирати вам пропонують тільки з різних типів бойових кораблів Великобританії, США, Японії і Німеччини. Правда, що радує, на вибір представлено безліч різних типів суден. Кожна модель відтворена в найдрібніших подробицях, і ви зможете спорядити корабель історично достовірними знаряддями, торпедними установками, системами управління вогнем, а також двигунами і бронею. Почнете ви із звичайного фрегата, а коли наберетесь досвіду, зможете взяти під командування лінкор або авіаносець. Плюс до того в NavyFIELD присутні реальні кораблі, що стали за час війни легендарними, скажімо, Ark Royal, Essex, Yamato або Bismarck. В NavyFIELD ви зможете рухатись до своєї перемоги так, як душі бажано. Присутньо цілих 7 різних типів гри. Загальне у них тільки одне: що б ви не вибрали, ви в будь-якому випадку опинитесь в одній з двох команд, і у кожної команди буде флагманський корабель. В звичайних битвах можуть брати участь будь-які типи кораблів, їх кількість нічим не обмежена. Досвіду ви одержите стільки, скільки нанесли утрати команді супротивника. Приблизно таким же чином нараховуватимуться тут кредити з очками, з невеликою тільки поправкою на загальні дії вашої команди. В подібних битвах кожен учасник вибирає сам, до якої команди йому приєднатись і в який момент його судно буде готове до бою. Наступний тип битв – так звані великі битви. Вони діляться на два типи, не сильно відмінні один від одного. Тут також, як і в звичайних баталіях, можуть брати участь будь-які кораблі, проте деякі типи одержують обмеження в кількості. У великих битвах ви не зможете вибрати сторону самі, всі кораблі будуть розкидані по командах. При цьому автомат ґрунтуватиметься на вогняній потужності, силі броні, класі двигунів і інших аспектах оснащення суден. Коли команди нарешті зібрані, той, що оголосив битву, починає її.
Битва закінчиться після певного часу, після чого ви одержите всі бонуси, що належать вам, в залежності не тільки від вашого особистого героїзму, але й від того, як добре зіграла команда в цілому. Тобто цей тип гри більш орієнтований на злагоджену роботу всіх кораблів союзників. Наступний тип бою – бліцкриг, дуже сильно змахує на великі битви. Команди розподіляються також автоматично, а брати участь можуть есмінці, фрегати і крейсера не вище за 60 рівень. Битва теж йде до певного часу, а всі бонуси розподіляються так само, як і у великих битвах. З тією лише різницею, що тут дають в 2 рази більше досвіду, кредитів і очків. Це зроблено спеціально, щоб молоді і недосвідчені гравці змогли пошвидше прокачати свою команду. Звичайно ж, війна йде не тільки вдень. В NavyFIELD є нічні битви. Тут можуть брати участь максимум 14 лінкорів і 6 авіаносців. На дальніх відстанях кораблі не бачать один одного, а всі скіли команд зменшуються. Типів кораблів в NavyFIELD багато, і розібратись, що і до чого, вам буде простіше самому. А ось про нації я вам розкажу. Королівські військово-морські сили, Великобританія. У англійців на кораблях стоять наймогутніші гармати, їх захищає наймогутніша броня, і команда підтримки найуміліша і найкраща. Плюс до цього у британців ще і величезний вибір крупних бойових кораблів, які стають доступні гравцю раніше, ніж при грі за інші сторони. Але як ви самі розумієте, якби ніяких мінусів у королівських військово-морських сил не було, то вся гра проходила б в їх суто місцевих розборках. Так, гармати у англійців наймогутніші, проте вони довше за всіх перезаряджаються і мають меншу дальність. Британська ж броня, хоча і наймогутніша, також і найдорожча. Підводні човни у Британії середні. Кращі кораблі Великобританії – Нельсон, Принц Уельський, Дюнкерк, Лайон Перший, Лайон Другий і Королева Вікторія. Японські імперські військово-морські сили. Японія. Це повна протилежність Британської імперії. Тут все навпаки. Найшвидші і дальні торпеди, самі потужніші. Найшвидші кораблі Японії досить просто знищити, якщо ви таки вмудритесь хоч пару раз в них попасти. І хоча у японського флоту дуже великий вибір авіаносців і невеликих бойових судів, по-справжньому могутні кораблі ви одержуєте дуже і дуже пізно. Лінкори Ямато, Супер Ямато і Амагі. Також кращі підводні човни. Кращі кораблі Японії – Нагато, Ямато, Супер Ямато, Китакамі і Кайдай. Військово-морський флот Сполучених Штатів, США. Золота середина. Не такі спритні, як східні брати, але і зовсім не такі суворі, як піддані її величності королеви. Непоганий вибір авіаносців, легких крейсерів, лінкорів. Помітьте, непоганий, але зовсім не відмінний. Та і могутні лінкори американців не те, що були насправді могутні. За цих хлопців я б вам порекомендував би грати тільки якщо ви хочете чого-небудь середнього і не дуже вимогливого. Те саме стосується підводних човнів.
Кращі кораблі в США: Айова, Монтана, Небраска і Севастополь. Крейгмарін, Німеччина. Німці, мабуть, найбільш неоднозначна нація в NavyFIELD. На їх кораблях стоять самі далекобійні в грі знаряддя, які проте далеко не так вже сильні, на мій погляд. Деякі німецькі кораблі розвивають приголомшливу швидкість, а деякі, навпаки, ледве тягнуться по океану. Десь можна мало не чоботом пробити борт, а на деяких крейсерах стоїть чудова броня. Ну а якщо говорити про те, в чому німці все ж таки самі-самі, так це авіаносці і власне авіація. Так, таких пілотів ви не знайдете більше ні у кого з представлених в грі націй. Найтвердіші підводні човни в грі. Кращі кораблі Німеччини: H-39, H-44, Андреа Дорія, Кайзер і тип VIC. Вердикт. Гра досить неоднозначна. Тут все залежить від того, наскільки ви оптимістичні або ж навпаки песимістичні. Адже це дійсно дуже своєрідна суміш РТС і РПГ. Хоча в кожному з цих жанрів є безліч плюсів, але і мінусами вони теж зовсім не обділені. Якщо вже говорити про мої враження, то гра дуже навіть гідна. І особисто я всім би порекомендував хоча б раз спробувати. Відмінний вибір кораблів, величезна історична достовірність, чудово вбудований в тактичну стратегію рольовий аспект, різні, а іноді і зовсім не схожі одна на одну місії, безліч варіантів гри. Я, наприклад, вже повисився до 95 рівня, максимальний 120, граю за Великобританію і плаваю на Лайоні першому. В грі більше року. Але все ж таки, поясніть, якого біса тут немає СРСР? Дата виходу гри 2005 рік, дата запуску сервера в Росії 2 листопада 2007 року.